26 листопада 2024 року, в день пам'яті святителя Іоанна Златоуста і мучениці Манефи Кесарійської, з благословення митрополита Черкаського і Канівського Феодосія, вікарний архієрей Черкаської єпархії та благочинний у справах монастирів єпископ Корсунь-Шевченківський Антоній звершив божественну літургію в Спасо-Преображенському Стеблівському жіночому монастирі.
Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради.
Да возрадуется душа твоя о Господе, облече бо тя видом спасения, и одеждею веселия одеет тя, яко жениху возложителей венец, и яко невесту украсит тя красотою.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа.
Його Преосвященству співслужили секретар Черкаської єпархії протоієрей Василій Вознюк, благочинний Корсунь-Шевченківського округу протоієрей Іоанн Налапко, благочинний Шполянського округу протоієрей Володимир Скрипничук, духовенство монастиря та гості у священному сані.
Благоговением и страхом Божиим входящих в онь, Господу помолимся.
На літургії молилися настоятелька Стеблівської обителі ігуменія Манефа із сестрами, а також настоятельки Лебединського і Мотронинського жіночих монастирів ігуменії Ніколая та Іларія. Під час богослужіння було піднесено молитву за церкву, що потерпає від гонінь. Також виголошувалися прохання за здоров'я тезоіменитої ігуменії Манефи та за упокій новопреставленої старшої сестри Іоанно-Предтеченського скита Красногірського монастиря монахині Ніни.
Яко раби недостойнии благодарения Твоему благоутробию, о Твоих благодеяниях на рабе Твоей, ныне тезоименитой, всечестной игумении Манефе бывшей, ныне смиренно приносящей, яко Господа, Владыку и Благодетеля славим, хвалим, поем.
Еще молимся о упокоении души усопшия рабы Божия, новопреставленныя монахини Нине, и о еже проститися ей всякому прегрешению, вольному же и невольному.
Після закінчення літургії єпископ Антоній виголосив проповідь, у якій порівняв життєві шляхи двох шанованих нині святих – мучениці Манефи і святителя Іоанна Златоуста. Їх розділяло одне століття, але за це століття в церкві відбулося чимало переломних подій. Основною з них стало ухвалення Міланського едикту 313 року, що легалізував християнство на території Візантійської імперії. Двох святих різних століть, за словом архієрея, об'єднувала одна сполучна ланка. Вони жили за часів гонінь. Мучениця Манефа відвертала від ідольського нечестя співгромадян, за що була живцем спалена у вогняній печі. А святитель Іоанн Златоуст зазнав утисків від правителів, яких викривав, провівши залишок років земного життя у вигнанні. Керуючись їхніми прикладами, єпископ Антоній закликав черкаську паству міцно стояти в православній вірі та жити з твердим сподіванням на милість Божу до гнаних черкащан.
Потім відбувся традиційний святковий хресний хід територією Стеблівського монастиря, після чого було звершено молебень шанованим цього дня святим. Наприкінці богослужіння архієрей привітав ігуменю Манефу з Днем Небесної Покровительки, побажавши їй з мудрістю і розсудливістю керувати віреними їй сестрами, намагаючись у кожному рішенні та пораді шукати і знаходити волю Божу.
Сердце, дорогой владыка Антоний, я в свою очередь хочу поблагодарить вас за поздравления, за теплые слова, за пожелания, поблагодарить за то, что вы приехали к нам сегодня. И я верю, мы все верим, что Господь услышал нашу сегодня молитву, соборно возглавляемую вами, услышал молитву святителя Иоанна Златоуста, мученицы Манефы, и окажет нам свою всесильную помощь, милосердный Господь, нашей церкви, оказавшейся в том положении, в котором она сейчас есть. А вам, нашим иерархам, особенно вам и нашему дорогому Высокопреосвященнейшему митрополиту Феодосию, я верю, он окажет всесильную помощь, чтобы вы могли идти и нести, идти путем своим апостольским, нести свет, любовь и духовную поддержку всей пастве, которая сейчас очень в этом нуждается. Да укрепит вас Господь.
Спасибо.